Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам предложити дуже вкусний пікантний соус реліш. Поділитися з вами рецептом, щоб ви його теж собі зробили. Поки ще є огурчик. Рецептом зі мною поділилась дуже відома українська блогерка і садівниця, ягідниця Людмила Кунець. Для цього рецепту мені треба два кілограми огірків, я вже їх помила, бачите, обрізала крайки. чотири перчини червоні, якщо перець мелкий, то, звісно, взяти трошки більше. Я взяла п'ять штук. А якщо він такий, знаєте, товстостінний, м'ясистий, то беріть чотири. чотири цибулини середніх, дві столових ложки солі, дві столових ложки крахмала кукурузяного, двісті п'ятдесят грам сахара, сто тридцять грам гірчиці в зернах, сто грам гірчиці отакої, у мене американська лагідна не гостра, надо сто грам. Одна чайна ложка з горкою куркуми, це нам надо для цвета, сто п'ятдесят мілілітрів оцту дев'ятипроцентного, двісті мілілітрів води. Соус цей дуже хорошо смакує до м'яса, до бургерів, до шаурми, хот-догів, в общем, до всього того, що любить наша молодіж їсти. І взагалі просто намазати на хліб. Тоже дуже вкусно. В цьому рецепті все рекомендується нарізати мелким кубиком. Но огурці два кілограма нарізати мелким кубиком я не буду. Я просто можна потерти на терку, а я піду ще проще, у мене є насадка в м'ясорубці, я зараз це все перетру, огірки. А перчик і цибульку я, естественно, поріжу мелким кубиком. І все. І так будемо зараз ми натирати наші огірки. Так, два штуки встає. Отак я потерла. Отака, бачите, получилася у мене штучка. Що хотіла сказати. Бачите, як завжди, я забуваю сказати в начале відео, коли я розказую про інгредієнти. Хто любить, щоб було гостреньке, додавайте собі гострий перчик. Так як у моїй сім'ї гострий не їдять, то я його не додаю. Ви додаєте, хочете половину, хочете один ціленький. Тоді воно буде вам таке, знаєте, чуть-чуть гостріше. Мені треба нарізати оцей перець. Семян не должно бути. Бачите, як плохо я почистила. Так, і тепер цей перчик мені треба нарізати міленьким кубичком. Добавляю мілко нарізаний перчик до огірка. І тепер тільки осталось покришити теж міленько цибульку.
Все висипала в каструлю і тепер висипаю сіль, сахар, гірчицю в зернах, гірчицю лагідну, куркума для цвета і уксус, уксус дев'ятипроцентний. І тепер це все мені треба хорошенько перемішати. Оці овочі, коли я їх перемішаю, повинні промаринуватися дві години. І буду підходити періодично їх ще перемішувати. Ну, буквально два-три рази. Мені вже дуже вкусно. Дивіться, хорошо все перемішала і оставляю на два часа. І повторюю, декілька разів треба буде ще його перемішати. Пройшло дві години, і я поставила на плиту варити наш, нашу огуречну ікру, так вона ще називається по-другому. В зависимости від того, яку ікру ви хочете, ви хочете, щоб огурчик у вас мав хруст, ви варите двадцять минут з моменту закипання. Якщо ви хочете більш м'яку структуру, ви варите двадцять п'ять-тридцять минут. Все, я буду варити минут двадцять п'ять. І за п'ять минут до окончания варки я буду добавлять еще крахмал, розведений водою. Кукурузний крахмал заливаю двісті мілілітрів води. Пройшло двадцять минут, отак це виглядає. І тепер я добавляю крахмал. Хорошо все перемішаю і проварю іще буквально дві-три минути. Ось така от, бачите, дуже красива, ярка закуска буде. Приготовила я цей реліш. Дивіться, що хочу сказати по солі. В рецепті указано дві столових ложки солі. Для мене це маловато, воно все-таки сладковате виходить. І я додала ще повну чайну ложку солі. Ви дивіться по своєму вкусу. Банки у мене чисті, я їх прокалила в духовці і тепер буду набирати у баночки і закручувати. Дивіться, яке воно красиве на цвіт.
Настоїться ще. Вообще буде супер. Кришки я теж простерилізувала. Всю повненьку набрала і закрутила. У мене вийшло п'ять баночок по п'ятсот п'ятдесят грам оцієї порції і одна така баночка, я не знаю, тут грам чотириста, трошечки не повна. Зараз я це все укутаю і до повного остивання. Храниться воно може при комнатній температурі будь-де. Хочете, навіть в комнаті можете хранити. Я, звісно, знесу в підвал. Воно ще загусне, так як воно гаряче, дивіться. Зимою буде як находка.